Всім привіт, друзі! Сьогодні я вас зібрав не просто так. Сьогодні ми будемо апати третє золото на підкидиші, а разом із цим 90 тисяч кубків. Бачите, у мене на кіті 1200 кубків, мені аж страшно уявити, скільки мені знімуть, якщо ми програємо. Тому сидимо в кустах. <laughs> Ладно, постараюся хоч щось зробити, але дуже буде небезпечно. У мене одна банка, зверху не знаю в кого. В принципі, подбор. Ну, подбор не такий. Нормальний. Ламаємо баночку. А поки <laughs> знову ж таки попрошу вас дуже сильно підписатися на мій телеграм-канал. Я вам зараз його тут на екрані покажу. Там різні новини, там є, кажу, там ви могли побачити, як я апнув кіта на 1200 кубків. Ну і, в принципі, все таке. Давай. Все, хорошо. У мене, до речі, вже 5 банок. Це доволі непогано. Та ну, це, я надіюсь, виграш, бо, ну, прям взагалі чудово. Ну, 7 банок. Блін, я дуже сильно хочу Макс закрисити, ну, щось мені не дає. Совість мені не дає такого зробити. Морда протокольна. Іди сюди. Іди сюди, я тобі сказав. Іди сюди. Ну, хорошо. Серию побед мы уже не злили. Ну, так я коротке <laughs> відео буде, бо я чесно не думав, що я так швидко апну того підкидиш. Ой, блін. Опасненько. Ну, вони сейчас мене будуть зажимати. Ну, понятно, да, це дефолт для таких игроков. Ну, зараз, о, там як почали крисити, то Макс нещасний. Ну, понятно. Ух, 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 морда протокольна. Боже, я не знаю, ну, в общем, відео буде на 3 хвилини, тому отакі от третє золото ми апаємо. От, скріншотик.
Where did that small red dot go?
Тому я не знаю, що ще я можу сказати. Ну, титул такий от класний. УЧИЛКА мяу. Вот так вот.
叫声！
Давайте зразу йому його поставимо, училка мяу. Тому дякую вам за перегляд. Відео вийшло коротке. Я, в принципі, не знаю, що я ще вам можу сказати. Підпишіться на телеграм-канал. <gasps> Вертоліт! О ні! О ні, вертоліт! Тому дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!